Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, минулу неділю Православна Церква згадувала пам'ять усіх святих. Цю неділю Українська церква святкує пам'ять українських святих. Хто ж належить до українських святих? Звичайно, ми назвемо насамперед апостола Андрія Первозваного, який проповідував Євангеліє на нашій землі. До українських святих належать кримські мученики. І, звичайно, ми назвемо і великого князя Володимира, і велику княгиню Ольгу, і святого Київського князя Аскольда, і святителів Михаїла і Іларіона, преподобних Печерських, святителя Петра Могилу, святителя Іова, сучасних святих і преподобного Амфілохія, і, звичайно, преподобного Іова Почаївського. І хіба тільки оці святі, які згадує церква у своїх молитвах? Якби це було так, то дуже бідні плоди Святого Духа. Але до святих належать не тільки ті святі, які знаходяться в календарі, яким церква звершує богослужіння.
До святих належать всі християни, які ввійшли у Царство Небесне. Всі, кого Господь прийняв у Царство Небесне, всі вони є святими. І тому, чому всі, кого Господь прийняв у Царство Небесне, є святі? А тому, що в Царстві Небесному не святого бути не може. Згадайте притчу Ісуса Христа, коли Він прийшов на весільну вечерю і побачив чоловіка, який був не у весільній вечері, і сказав: як ти сюди попав, не маючи весільної одежі? Це означає, як ти, будучи грішником, прийшов у Царство Небесне. Це означає, що ніякий грішник в Царство Небесне не попаде. А хто ж тоді належить до цих святих, які в Царстві Небесному? Насамперед, ті, які мають віру, правдиву православну віру у Святу Тройцю і нашого Спасителя. По-друге, це ті, які виконують заповіді Божі. І насамперед заповідь про любов до Бога і до ближніх. І по-третє, це ті, кому Господь простив гріхи. Ось якщо Господь простив гріхи, то ця людина війшла в Царство Небесне. А раз вона війшла в Царство Небесне, то вона і свята. І тому в Царстві Небесному безліч святих.
І наші предки теж війшли в Царство Небесне і належать до Собору святих. Тому Церква закликає для кожного із нас: хочете війти в Царство Небесне, майте віру і майте любов. І якщо ми маємо віру і маємо любов, і якщо Господь простив нам гріхи, то ми можемо, сподіваючись на милість Божу, війти в Царство Небесне і теж бути святими. Ось ви зверніться кожен до себе. Хочете ви після смерті війти в Царство Небесне? Чи не хочете? І кожен каже, що я хочу війти в Царство Небесне. А якщо ти хочеш, можеш ти війти чи не можеш? Можеш війти. А що для цього потрібно? А для цього потрібно мати віру, таку віру в Бога, якої не мав Адам. Бо Адам дьяволу повірив, а Богові не повірив. Тому нам насамперед треба мати віру. Але яку віру? Що існує Бог, це віра мертва. А якщо віра мертва, то людина з мертвою вірою в Царство Боже не війде. Треба мати живу віру.
А яка це жива віра? А жива віра – це та, яка рухає нами. Коли ми діємо у своєму житті під впливом нашої віри. І наша віра, жива віра, виявляється в любові. Тому Господь і сказав, що найбільшою заповіддю є любов до Бога і любов до ближнього. Так ось цю любов, цією любов'ю наш народ жив і живе. Любов'ю до Бога і любов'ю до ближнього. Ми сьогодні згадуємо українське козацтво, яке на цьому місці поклало свої душі за нашу віру і за нашу землю, за нашу батьківщину. Ось ці козаки, які лежать тут, мали вони віру чи не мали? І ніхто із нас не скаже, що козаки, які загинули тут, не мали віри, бо вони за віру православну боролись. Мали вони любов? Якби не мали любові, то життя б своє не віддали. А вони життя віддали. Значить, а Христос що сказав? Ніхто не має більшої любові, якщо душу свою, тобто життя своє, віддасть за друзів своїх. То вони віддали життя своє за свій народ. Віддали, значить, любили. І єдиною перешкодою для входження в Царство Небесне є гріхи.
наші і наших предків. І якщо Господь по молитвам церкви простив їм гріхи, то вони і святі. І пам'ять їх ми звершуємо як святих. І це було в історії. А тепер, в наш час, благодать Святого Духа діє чи не діє? Дорогі браті і сестри, діє, та ще як діє. Згадайте часи безбожного атеїзму, який був тиск на народ, як людей примушували не вірить в Бога, не вірить у вічне життя, не вірить церкві. Але ж церква збереглась яким чином? Благодаттю Святого Духа, який діяв невидимо. Бо як Бог невидимий, так і благодать Святого Духа невидима. І багато хто із людей, невіруючих, кажуть, ну якщо Бог невидимий, то може його і нема, то може і благодать невидима, то може її і нема. Якщо так розмірковувати, то скажіть, а любов видима? Ви можете любов бачити? Не можете любов бачити. А хто із нас скаже, що любові нема? Ніхто не скаже, що любові нема, але ж вона невидима. Тобто і невидиме є реальним. Оце ця невидима любов, яка спонукається благодаттю Святого Духа, діяла і в часи атеїзму, і діє зараз.
Ви подивіться, іде війна, і молоді люди, і люди похилого віку ідуть на схід, Донбас. Якою силою вони рухаються в цьому напрямі? Вони рухаються божественною благодаттю і любов'ю до своєї батьківщини. Бо якби вони не любили Україну, то вони б життя за Україну не віддали. А скільки вже українців віддало своє життя за волю України? Багато. І ще багато віддасть. Як доказ того, що вони палають любов'ю до своєї землі, до своєї сім'ї, до свого народу. Тому, згадуючи козаків, які загинули за Україну на цьому місці, ми також шануємо пам'ять і тих, хто загинув в Донбасі і хто і нині захищає нашу землю від агресора. І виникає питання, так хто ж в цій війні переможе? Агресор переможе? Чи жертва агресії переможе? Переможе той, з ким Бог. Ото і переможе. А з ким Бог? З правдою чи з неправдою Бог? Ніхто не скаже, що Бог з неправдою. Ніхто не скаже, що Бог зі злом, а скаже, що Бог там, де є правда і там, де добро, там є Бог. А там, де нема правди, де нема добра, там Бога нема.
А якщо Бога нема, то хіба може агресор, не маючи Бога, перемогти? Ніколи. Зброя не завжди перемагає. Згадайте Другу світову війну, яким озброєним був Гітлер. Але ж він був фашистом, людина-ненависником, спалював людей у газових цих камерах, поневолював народи, а мав велику зброю. А чим закінчив? Закінчив самогубством, бо сам себе вбив. Так і нинішній агресор. Кінець буде такий же. Буде переможений. Переможений Богом. Тому що правди там нема. Тому ми повинні бути переконані в тому, що перемога буде нашою. Бо з нами правда, а підтвердженням нашої правди є те, що ми зброю свою ядерну віддали, а віддали чому? Бо миролюбива країна. Україна ніколи в історії не захоплювала чужі території. Чому не захоплювала? Тому що миролюбива. Але свою землю боронила завжди. І доказом є оці козаки, які лежать на цій священній землі. Тому і нині, будучи миролюбивою країною, ми свідчимо, що правда з нами. І тому й переконані, що перемога буде з нами, бо з нами Бог. І будемо, дорогі браті і сестри, молитись до всіх українських святих, щоб вони допомогли нам, як вони допомагали нам в історії, і особливо Божа Матір, Тому український народ особливо шанує Божу Матір. І тому на нашій українській землі так багато храмів на честь Покрова Божої Матері. То нехай же Божа Матір разом з усіма українськими святими молиться за нас, щоб Господь послав нашому народу і нашій країні мир і злагоду. Йому слава на віки віків. Слава Ісусу Христу і слава Україні!